Доброго дня. Так, це у нас тут декілька індичат, це бурбон. Це ми їх уже, так сказати, із хліва, із брудера <coughs> забрали сюди, в хлівець невеличкий. Щоб уже їх тут почати чуть-чуть по-іншому годувати. Щоб можна було їх трошки на вулицю випускати, бо їм уже там місця було геть мало. Їм тут всього-навсього місяць, здається, чи щось там, чи є місяць, чи нема, щось близько місяця. У нас їх там було, не знаю, штучок дванадцять чи тринадцять, я не пам'ятаю. Ну. Помогли, так сказати, в ящику накрити, накрили, вони частина погоріла, так сказати, ще маленькими. Ну і відтоді оце, що осталося, шість штучок більших. Так з ними все й добре, ростуть вони добре, їдять класно, ну, бомба. Поки місць задоволений. <clears throat> У нас там іще ростуть менші. Ну, ще докупили, коротше, яйця. Ще проінкубували трішечки. Там скільки їх, ну, ще з десять чи п'ятнадцять вийде. Бо шість штучок щось так показалось маловато. Ще так заказали, вже вони є там. Ще бурбони малесенькі. Їх там, не знаю, не пам'ятаю точно, десь неділя чи дві їм уже від вилупу. Ну, проти цих, то, то геть ще блохи. Ну, а ці ось підросли вже, хорошенькі, опірилися. Ніяких <clears throat> на момент, поки вони це вони перший місяць росли, ніяких там соплів, слюнів у них нічого не було, поносів чи ще чогось. Вони у нас були в окремому брудері, де в нас курей не було, курчата там не були в тому брудері. Вони були окремо. Ну, надіюся, з цих шести штук хоча б якась індичка дві да вийде. Бо бачите, все вже, цей, що на ногах стоїть, це точно індик, по ньому вже видно, вже носик росте. Сережки, ті, що на шиї ростуть. Я ж кажу, що було б дуже добре, щоб хоча б <coughs> одна чи дві індички вийшло, не всі шість індиків. Ну, не забувайтесь підписуватися, далі буде.